Всім привіт! Компанія CARWELL на зв'язку. У нас залітає в продажу ще одненька автівка. Це у нас SKODA KADIAQ комплектації Scout 2019 року. 2-літровий дизельний двигун на автоматі. Коробочка у нас DQ500 на повному приводі, в красивому топовому кольорі з пробігом 226 тисяч кілометрів. Автівочка з Німеччини. Повна історія обслуговування, без ДТП, без жодного підфарбування, на красивих дисках R19, на новій літній гумі. Диски у нас в ідеалі, без пошкоджень, без бордюр. Гляньте, 226 тисяч пробігу. Автівочка взагалі, можна сказати, без сколів, без пошкоджень. Все чітко. Повністю замінені ГРМ, помпа. Якщо я не помиляюсь, також замінений демпфер. Двигун працює все ідеально. Зроблений професійний детейлінг. Ну, колір топчик, я вам скажу. Дуже гарно дивиться на цих дисках. Так, поїхали далі. У нас фари звичайні, передній, задній партроник. У нас присутній дістрон, атермальне лобове з підігрівом, камера асистентів водія, безключовий доступ. Салон у нас по пластику все ідеально. Дуже красиво дивляться дерев'яні вставочки, атмосферні підсвітки, кентон музичка, зеркала складаються з підігрівами, парасолі присутні. Так, смітничок також у нас присутній. Сидіння у нас, друзі, комбіновані шкіра з алькантарою, з пам'яттю, з електрикою, з масажами, накладочки на пороги, накладочки на педалі, датчики світла, датчики доща, шкіряне мультикермо, 226 тисяч пробігу.
Сама максимальна навігація, CarPlay з Android Auto, трьохзонний клімат, підігріви сидінь, підігрів лобового скла, повний привід, DQ500 коробочка, мод підвісочка, off-road, електроручничок, зони ми ці всі також захистили бронеплівочку. Оце дерево дуже красиво дивиться. У нас панорамний дах. Ось такий пробіг, стан дуже збережений. Задній ряд у нас в порядку, без зауважень. Присутні столички на сидіннях, задня кліма, розеточки 220, також є зарядки до телефону, присутні шторки на задні двері, задня оптика у нас LED, електропривід, багажник все в ідеалі, електрофоркопчик, оригінальний килимок Кодіак, повнорозмірна запаска, домкрати, все на місці, все в порядку, ніхто нічого не доставав. Так, заглянемо зараз під капот, що у нас робиться. Жоден болтик не крутився, не знімався. Фари у нас все оригінал. Також все оригінал. Він-код для перевірки, кого зацікавив даний автомобіль. Все по обслуговуванню по маслу. Моторчик працює дуже гарно. Так, поїхали по лакофарбовому покритті.
Зона під ручками у нас в плівочці. Все зробили, захистили для майбутнього власника. Також буде комплект зимової резини з дисками. Також подарунок для майбутнього власника. З автівочок ніхто нічого не достає. Якщо там приїхало два комплекта, все віддаємо нашим клієнтам. Так, лобове у нас замінене, взагалі без колів, без пошкоджень. 23 рік, а термалочка з підігрівом. Все як має бути. Друзі, автівочка у нас знаходиться на майданчику, готова до огляду, до перевірок. Кого зацікавить даний автомобіль, у нас по даному авто є вся інформація. Приїжджайте, оглядайте. Всім гарного вечора!